2 дні залишилось до 1 вересня. Саме в цьому укритті однієї з шкіл нашого міста діти будуть перебувати під час повітряної тривоги. Тут на столах є різноманітні розвиваючі ігри, альбоми для малювання і абсолютно усе приладдя, яке тільки може знадобитись. Також тут є Wi-Fi, вентиляція, зручні місця для сидіння, де школярі зможуть комфортно та зручно очікувати кінця повітряної тривоги, запас питної води, радіоточка, яка буде сповіщати про початок та кінець повітряної тривоги, а також тут є санітарна кімната з усіма зручними умовами. Тож, як бачимо, школа готова до нового навчального року. Вероніка зі своїми однокласницями вперше в шкільному укритті. Дівчата прийшли за новими підручниками, але повітряна тривога завадила їхнім планам.
Дуже зручно, великий підвал та є ігри. Я думаю, тут не буде дуже скучно, та тут безпечно. Школа дуже підготовлена, підготувала дітей до повітряної тривоги. Тут буде досить зручно.
І найголовніше, мабуть, безпечно.
Так.
Хочете до школи?
Так, звісно.
Дівчата, хочете до школи?
Так.
А от ці хлопці бачили це приміщення ще без ремонту.
Мені подобається.
Мені подобається.
Подобається, умови дуже гарні. Я був тут теж десь півтора року назад, і тут було з ним. І тут було теж гарно, але зараз тут намного прибраніші.
Видно те, що багато людей працювали, щоб зробити це місце комфортним для того, щоб люди могли тут перечекати повітряну тривогу.
Школярі оцінили швидкий підземний інтернет. Хлопці, розкажіть, Wi-Fi нормально працює у вас?
Да, хорошо працює.
Все стабільно.
О, сидимо і граємо, і нічого не лагає.
Відео нормально підгружаються?
Да, все добре підгружає.
TikTok працює?
Да.
YouTube дивитесь?
Так, дивимося.
Алінка за кілька днів піде до першого класу. Про те, що її уроки можуть бути в укритті, дівчинка ще не в курсі. Хочеш до школи? А чого?
Не хочу.
Як думаєш, тут буде безпечно? Да?
Да.
Другокласниці Еммі більше подобається бути в приміщенні школи, ніж спускатися до укриття.
Ми сидимо і ждемо, поки ми піднімемося в клас.
Під час повітряної тривоги, коли вас сюди будуть спускати, от безпечно тут буде знаходитись всім діткам?
Так.
А чому, розкажи, можливо, ти тут щось побачила, там, може, водичку, туалет, що ти тут побачила?
Тому що тут є вода, і нікому не прийдеться з собою носити воду.
Угу.
Ну, а взагалі, як ти думаєш, от добре підготували тут умови для того, щоб усім було безпечно?
Так.
Під час повітряної тривоги в шкільному укритті ми зустріли і вчителів. Вони вже готові розпочати новий навчальний рік. Мабуть, у вас ще такого навчального року ще ніколи не було.
Звичайно, не було.
Угу.
Ну, але ми готові працювати.
Але за літо, мабуть, все ж таки вже побачивши це все, приготувавши це все власними руками, так, більш-менш звикли чи ні ще до цього приміщення?
Ну, вже так звикли.
Угу. Які...
Надано всі умови для того, щоб перебути повітряну тривогу.
Розказуйте, от, що у вас тут є.
Ну, в нас є місця для того, щоб діти перебували, стільчики, лавочки, ви бачите, столи, діти можуть знайти собі заняття під час повітряної тривоги, є туалет, ну, необхідність така, є вода, ну, рюкзачок з їжею, яка необхідна, діти будуть брати з собою. Ну, мені здається, тут є всі умови, інтернет є.
Класна керівниця 3 А розповідає, чим діти займатимуться, поки знаходитимуться в укритті.
Це місце очікування, можливо, десь щось почитати, пограти, помалювати, так.
Оскільки у вас планується от з 1 вересня дітей буде у вашому класі?
Ну, із 28 дітей, які є зараз в місті, то 22 дітей готові прийти до школи і навчатися. Спочатку була менша кількість, більше було налаштовано на онлайн навчання, але коли дійсно побачили умови і ну, батьки потихеньку стали додаватися, і вже і інші батьки, дивлячись на інших, ну і вже і ми будемо йти до школи. Всі разом, значить всі разом, тому що дійсно навчання в школі, ну, не замінити онлайн навчання.
Учителька музичного мистецтва Анастасія вже знає алгоритм дій, якого разом з дітьми будуть дотримуватися під час повітряної тривоги.
Взяти їхні ці тривожні рюкзачки, построїти і спустити так до укриття.
Угу. Надалі тут плануєте просто там з ними якось продовжувати роботу, чи, можливо, просто спілкуватися? От.
Ну, продовжувати роботу буде важко, так як урок музики. Будемо якось малювати, можливо, якісь те, що буде можливість провести, можливо, щось будемо. А так просто перечікувати закінчення.
Угу. Ну чого, співати можна.
Ну, червону калину можна всім гуртом. Можна не тільки класом.
Скажіть, як думаєте, взагалі, чи безпечно тут перебувати під час небезпеки, яка може бути зверху?
Ну, на даний момент тут зробили все для того, щоб тут було безпечно.
В перспективі усі заклади освіти, де є укриття, 100% працюватимуть в офлайн режимі, кажуть у міському відділі освіти. У тих школах, де немає укриттів, шукатимуть альтернативні захисні споруди поряд з навчальними закладами, де на час повітряної тривоги перебуватимуть учні та працівники шкіл. Нагадаємо, що всі шкільні укриття нашого міста були перевірені пожежниками, поліціянтами, фахівцями охорони здоров'я і допущені до роботи.